Ні ліквідації гімназії!
Шкода, що ми є останнім випуском гімназії. Шкода, що міська влада не чує нас і, створюючи новий ліцей номер 33, руйнує наш заклад, Сумську гімназію номер 1.
Поки в Україні війна та батьки дітей нашої гімназії захищають світле майбутнє, в нас відбирають звичний та комфортний простір для навчання, в якому ми почуваємося в безпеці.
Вітаю, мене звати Ламах Євгеній, я український актор, а також випускник Сумської гімназії номер 1. Я звертаюсь до Сумської міської ради з проханням припинити ліквідацію Сумської гімназії. Гімназія є одним з найпотужніших закладів середньої освіти в місті Суми та й взагалі всієї України.
Я гімназистка, і я безмежно вдячна своєму навчальному закладу за усі міжнародні проєкти і за супер багато крутих можливостей. На превеликий жаль, через війну і так було знищено дуже багато навчальних закладів. І мені дуже прикро, що наші сумські депутати знищують ще й своїми руками один з найкращих навчальних закладів у місті Суми. І якщо ми це допустимо, то інші покоління гімназистів вже не матимуть такого крутого життєвого досвіду, який мала я. Ну, мабуть, таке життя. Тому я просто щаслива, що у своєму свідоцтві про освіту я маю запис «Сумська гімназія номер 1».
Роки, проведені в стінах цієї школи, я не забуду ніколи. Я вдячна гімназії за змогу спробувати себе в різних сферах життя. Наші вчителі навчили мене не здаватися, впевнено йти до своєї цілі і завжди вірити в себе.
Мене звати Юлія Ковтун, я українсько-німецька акторка, співачка та модель. А ще колись випускниця Сумської гімназії номер 1. Колись давно цей заклад подарував мені найкращих друзів на все життя та цінні знання, за які я вдячна навіть сьогодні. Тому мені дуже хотілося, щоб нові покоління також мали змогу здобувати якісну освіту саме в Україні. І я закликаю Сумську міську раду звернути на це увагу.
Яким би не був в житті в тебе хист, пишайся тим, друже, що ти гімназист. Про це пам'ятаю усюди і завжди. Ми разом, гімназія номер 1.
Давайте не треба, ми будемо самі. Хай квартиранти виселяються. От я за це. Хай квартиранти виселяються. От я за це.